Да, кстати.
Ярик клубника, Вова петух, Вова, вибач, ну не в обіду.
Я не петух, я курча, блядь.
<laughs> Так, петух, воно в нього знизу бородка оця і гребешок.
І шо, то курча, блядь.
Ладно.
Всі готові, да?
Да, давай.
Да. Блядь, що так громко? Я їбу.
Пишемо якісь адекватні. Полетіли.
Так, Максим. Зайчик дарує
А.
коту.
А, блядь.
То кіт був.
<chuckles> Ну да.
То кіт був.
Так, вопроси до зайчика є, до його ножок.
<laughs> Да, зайчик.
До зайчика нема питань, до кота є питань. Ну дивись, повір, мій рисунок.
Це красота була, я
Щас зрозумієш.
Да.
Заяць і кот в мішки. І кот в мішки.
Оце Саша, напевно, так гарно
А чого так?
Да.
нарисувала.
Бо я не поняв, що то за тварина.
Так, дивимося.
Я
До речі, оцініть зайчика.
ну, це ледь милий зайчик, я його хотіла намалювати,
Неплохо.
Та вона дуже гарно нарисувала.
але лінь.
О.
Файно, файно.
А то тут піде прям мішок дуже прикольно.
І Костя.
Щасливий кролик, дуже сильно радіє.
Ебать нарисовала, конечно, чётко.
Так, йдемо далі.
Я писав те, що бачив.
Саша. А, ясно. І так.
Ебало.
Це на уяву. Кубок з написом М.
Яка в чому прикол, що він неправильно
Бабуля, тому що обвислі.
Він пишеться не так, Макс.
написав. Да, через W він пишеться.
Так, тихенько, то вже потім було.
А я цього не знав.
Я просто це запомнив,
Сука, то, блядь, кубок нахуй.
5.
і
Рахунок 13-0. Перемога. Це зрительські місця. Кубок і
Що ти там?
Давай, давай, полетели дальше.
обвищі, бо все висить.
Іба, а я спочатку подумав, це Ярика я зрисував, що це зверху динаміт, короче,
Я думав, то поїзда зверху.
А ТНТ аналогічно.
<laughs> але це пуск, да-да-да.
І що я міг тут понять?
Це, а сердечки це що?
Це я вже це від свого добавив, я не знаю. <laughs>
Угу. Ну, допустим.
О.
Чорна качка плаває в басейні.
Це мені просто, мені запропонували це, і я этот.
А чому вона не чорна?
А зелена.
Чому вона в басейні? Мені ось це дивувало. Що це? Якесь яблуко, динаміт, що це оце?
Токен фотографую. <chuckles>
А, фотографує. А
Це Apple?
Ну, качка така гарна, гарна.
щас зрозумієте, що далі. Максим це нарисував.
Це мене качка.
Щас я буду.
Я думав, якесь яблуко для
Максим почти флаг
Це, сука, змія
початку.
Естонії намалював.
якась нахуй.
Ого.
Ніфіга, Вова, ти що?
Пиздец.
Це Настя рисувала?
Це я рисував.
Та ладно, <laughs> я шучу.
А в мене, наверно, не написалось, бо я ж не.
Ти що, так гарно?
А.
Прикольно.
Сок.
Ну все, я тепер нормально роблю.
Ну, а що то таке?
Сок.
Це яблуко.
Лисю.
А.
Сок? А що
Якесь.
Сок лисю.
за сок?
<laughs> Оце що це таке вообще?
З голови розпочинай і далі.
З голови.
Ну я тут нарисував, я буду тепер нормально рисувати, чесне слово.
Так.
А, блядь, а я це прям, блядь.
А почекайте, з голови розпочинай і далі.
Я вообще не поняв, в чому прикол.
Далі туловище, руки, ноги. І тут пошло одне.
Що це? До речі, гляньте, як Саша молодець.
Песик гарний.
Да, тут все прям прикольно вийшло.
Мене дуже.
У мене була варіант, що це лисиця, кролик, зайчик, лисиця, собака.
Ну, щаслива людина, іменно щаслива.
Тому що вона посміхається, диви, намальовано. Ну, дивись, червоне, що вона погризана, поцарапана.
А, ну да.
Я не думав, чому вона червона.
Кров.
І так, Ярослав. Саша кушає <laughs> згорівшу картошку.
І я тут рисую.
Я даже не помню, що я рисував. А, о, оце ти нарисував, Ого,
Боже, блядь.
Об'ясни, будь ласка, це буси?
гарно.
Оце ось, да? Чи ні?
То я просто так як кофті є.
Вона шию скрутила.
А я думав, це гіменце, якщо чесно.
Я після
Це що за ведьма, нахуй? <laughs>
<laughs> Не вірю, нормально вообще.
Тут вообще, сука,
Ой.
Я подумала, що це колобок.
тут глаза уже, тут
Думаю, що за колобок їде?
колобок.
Баба Галя с English. Баба.
Ой.
Ух.